Друзі, сьогодні у нас соревновання, вже приїхав перший учасник, а ми снідаємо.
Да хавай, если там все места позанимают.
Здрасте.
Да ты там все такие замученные.
Понаехали тут. Здрасте.
Он тебе с тобой целоваться хотел. А, он по видео для жены снимает. Нельзя, нельзя.
Да, я... <laughs> Ви вже теж поснідали, бачите?
Она на, кор... Она на корпоративе, не заметила.
Нічого собі, як завжди, двома машинами, з лафетами. А ви вже... Так красиво було. <laughs> Привет. А вы э, две машины на лафет ставите?
Да.
Красавчики, ну это круто вообще. Що, гроші знайшов?
Да, оказывается, тут, тут раскидываются деньгами, смотри.
Вот. Вот, хто, хо- хто встает утром, да?
Пацаны, это за, за парковку, за парковку.
Я тебе не в трусы, а в штаны всунул, блядь.
Файне місце. А, трошки, як завжди, сонечко нам в об'єктивчик. Дуже красиво, дуже колоритно, все під шлагбаумом, сюди просто так не зайдеш. Навіть є вбиральня. Бомба. Кажуть, що нас будуть годувати. А, У нас сьогодні G P S-орієнтування по місцевості. Березань е, це все е, влаштовує. Так що дивіться, як воно буде. До старту ми познімаємо, а далі вже буде видно, чи зможемо щось засняти, чи ні. Начисляє нам Вовчик е, з приїхалом. З, чесно... з сальцо, з е, цибулькою. На світаночку. Ну, коротше, ми як настоящі алкаші. З самого ранку щось випити хочеться. Ну, ми ж потім не п'ємо, да.
Ну мы ж потом не пьем. Мы же...
У нас потім соревновання буде.
Ну да.
Да, заняты руки, можешь подергать телефон. К- Говорю, машина в тебе класна, а в тебе кондиціонер є?
Есть, и работа, и круиз-контроль работает.
Обалдеть. Це що, це Pajero два V шість, да?
Да, сто шестьдесят пробега.
А продається? <laughs> Сюда продается. Все, куп, чуєш, можна купити. Здрасте. Баришевка, привет. Морозивка там, чи як вас там все називають.
Що значить був, уже уходиш?
Нет, сейчас, Наташа, я дойду.
Привет. Да Юра Порталова. Не был я подписывай.
Если б не ти, не твой сміх, я би не поняв, що ви приїхали.
Привет.
Вова, смотри, ми спасены, тут все есть. О, дивись, скільки хлопців. Сантраки міряють. Привіт, хлопці.
Говорит, да.
Хлопці на кемпері приїхали. Зараз підемо подивимося, як вони мерзнуть будуть на полу.
Едешь на, типа, на далеко тусовку.
Не матюкайся. Вадюха!
Смотри, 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 смотри. Иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда, иди сюда.
Смотри. А.
Стой, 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 стой. Смотри, сейчас реакция. Они в тубзик идут. Просто туда уже девушка ходила, посмотрела и ушла оттуда. Смотри.
Так я ж казав, вот там то.
Посмотри, смотри, смотри.
Идите, идите.
Давайте мы будем смотреть, как вы будете возвращаться, блядь. Потому что туда уже человек ходил, сказал, что ну его
Мотор, камера, экшен. А, еще третий.
вдвоем. Можно третьего. Морда, блядь, сверху ляжет, нахуй.
Вот.
<laughs> Он хрип.
Отличный план. Вот это у нас кемпер такой.
Так, і це в нас Шкода Кодіак.
Да, Шкода Кодиак.
Эй, не
Да нормально, нормально. Не парься. Сейчас никто на их не смотрит.
Да? Ну и ладно.
Не, ну если вторую сидушку разложить, да.
Ой, что ты вам? Ну ничего, красиво, красиво. Мне даже нравится. Кухня такая офигенная. А там внутри палатка, да?
Там діти.
Це е, бренд українських кемперів ЮА Кемпер. Наша тусовка караванерів. Ой, секундочку, прервемся поздороваться с этим замечательным человеком. А ты тут расположился? На песочке прямо? Воно морда приїхав. Так вот. Говорю, все класно, коли ЮА Кемпер, да, дім там, де ти. Ну, це наші товариші. Все класно, коли е- тепло. Коли холодно, каже автономка. Ну, проблема автономки в тому, що е- повітря тепле йде вверх. Як ти скажеш за це?
Я не пробував, не знаю.
Не пробував?
Не знаю.
Ну, треба замерзнути, а потім розказати і розкритикувати. От реально мені хочеться критику почути. Тому що багато хто з моїх друзів брали подібні прицепи, і все-таки кровать, коли вона стоїть вище рівня, вона все-таки тепліше і все-таки приємніше. І в, такій, в такому кемпері можливо і не тільки зимувати, ну і в холодні, в холодну пору року набагато приємніше. Ну, Альоша вирішив спробувати. Передаємо привіт ЮА Кемпер.
Привет.
Все. Так що, якщо що, ку ар-код, пожалуйста, підписуйтесь.
Ну, жалоба у мене вже є, нема куди мусорні пакети, треба щось придумати.
Чаю немає. Тут куча, смотри.
Нема.
Одна тичка, друга тичка, третя тичка.
Ну такое нельзя, не-не-не.
А скільки коробочок в тебе?
Ну, коробочки для мусора.
Да, ось я, я би ще сюди прикрутив, диви. Та я тут знайду тобі, куди повісити. Так що, якщо комусь треба оренда, ось телефон, хто не скачав ку ар-код, звертайтеся. Велосипед. Смотрите, тачка, блин, в огнях вообще. Повний привід. Ой, я аж виронив. Ну, бомба. Если б є автомат і кондиціонер, це б була просто залог на успіх. Тріщина на лобовухе. А, ну і да. Ще проблема, що на цій тачці нема запчастей вообще. Две двери с двух сторон. Надо куплять. Машин понаехало, капец. Людей, друзей. Вообще, дивись, яка машина. Нифига себе. Нравится, да? Нравится.
Надо пойти потрогать.
А де? А, вот он. А де регистрация?
Учора була, де ти
Да, вчора вечором була.
Так що, де, де писати заяву?
На розчот чи що?
Да. На перше место.
За, зараз, я думаю, там під навісом зараз Вадюха, да, Вадюха.
Ще нема, да, просто? Я, бо мене, бо мене вже вжарили, що я не зареєстрований, поняв?
Ну так правильно зробили. Ну.
Вітаю.
Да ще не завтра, завтра буде бігати.
Да, то я вже
Смотри, какие штаны в нього, вообще крутяк. Що машина, що штани, вообще. Наш человек. Да, місце, що ти кажеш, шикарне вообще. Е, туалет ось нормальний зробили біля траси. Є розворот, ну все бомбічно вообще. І є така річка, така річка, господи. А оце стара дорога йде. Ото була колись стара така дорога. А тут річка, карасів повно. Вудка є, нема черв'ячка. Зараз лопата є, будемо черв'ячка копати, мабуть. Я не знаю, ну хіба я... Треба попробувати тут щось зловити.
Точками всі розібрались. У всіх є точки, все, всіх відкрилось. Де хлопці оці з Ніви е, перший раз що?
А можно просто его отпиздить?
Ярик! Ярик!
Все, мы тільки закончили.
Ти не штурмана охуєнного нашого, такий геморой на сраку. Бля. Ні, ну пацан він нормальний, я тобі кажу.
А я ему сказал, я ему говорю, нахуй оно тебе надо, блядь.
А що, ти штурманом поїхав?
А?
У Ярика?
Э, Дедушка, их надо, блядь, нахуй.
Гусь!
А, гусь штурман?
Ребята, значить, дивіться, вся
Пиздануть его разок.
А я думал, гусь на, за рулем.
ваша фотофіксація повинна початись.
Що, на якорі? На характері вони, да, Рома? Молодці, застряли. А їде вообще?
Їде отлично.
А чо вони, не короткий трос чи що? Чому на якорі?
Хотят на якоре.
Тренируются?
Якорь большой.
Одинадцятий номер рядом з нами йдуть, воно двадцять сьома точка, яку я шукав. Ну тут жорстко. На якорі йдуть. Помагай колесами газу. А может, ты его развернуть должен был?
Мотай, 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 мотай.
Сідай!
Да там просто бугра, давай.
Тросик манюсенький. Смотри, машина пішла от якоря. Офигеть, да? Це ж бревно буде, буде плохо. Но йде. Йде нормально. Повні блокировки. Великі колеса. Все, якорь пішов вже стягує. А вони типа все время йшли, да, так?
Да, ну нормально ехали.
Телефон падає. Господи, що це коїться?
Краски должны касаться.
Наташа, ти просто своїм взглядом вибила телефон із рук.
Есть. Лежать.
Ну що?
А он, наверное, следующий, да?
Спрячь пиво.
Нема там більше.
Пацаны воно берут.
Я що, когось боюсь чи що?
Воно.
Що там беруть? Там нема що брати.
Дима, в два, при... в два прийоми назад, Дім. Запись, я...
Два прийома пищи назад.
Запис, як Діма бере точку.
За пищу?
Еще, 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 еще. Достатньо. Що з температурою? Ну, от я почув, що нормально, понимаешь? А типа я почув, але воно було дуже невнятно, понимаешь? Ну, ні в звуки, те, тебе глотає мікрофон.
Может, тебе звук увеличить?
Бо як ти крикнеш, воно отлично. Давай. Е, так, ми зняли точку і біжимо далі. Камера не передає, але дуже красиво. Потроху спускається Діма. Я йому типу маю підказувати, що руль вправо, отак він їде, все добре. Дім, хорошо, не сильно, сильно не закривлювай, ровно руль поставь. Э, э, Задняя и тормоз постепенно отпусти и просто на лебедке спускайся. Цок, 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 цок. Ровно руль, руль влево. Хорошо, полностью влево. Э, Еще влево. Вот так, все, рівненько пішов. Цок, цок, отпускай лебедочку. Хорошо, отпускай, хорошо. М, Давай ще назад. отпу- Назад їдеш ще сама? Д- д- Давай ще отпускай лебедку. Да, откроем дверь. Давай, отпускай лебедку. Отпускай лебедку.
Добре, чудово. Пішов назад. Ще назад, Діма. Ну не достане двері відкривати. Не достане. Давай назад на метр. <laughs> Молодець. Фоткався, тепер прибирає зайвий вільний кінець лебідки і виходить. Я йому показую жестами, як їхати. Він рівненько їде на лебедочки. Діма ще трошки вправо. Угу. Все, вийшов, вийшов. Да, здається. Стой, розмотай лебедку. Молодець. Чудово. Давай, смотка. Смотка, мотор, камера йде. Давай, смотка. Стоп. Молодець. Все, я забираю тепер корозащитку. І ми поїхали звідсіля, бо ми тут всі точки взяли, Діма. А давай, мабуть, сяду. Що, джипери називають дорогою те місце, де хочуть проїхати. Діма у нас за кермом сьогодні, головний пілот. Я штурман, і я завів його взагалі не в понятне місце. І мені треба виходити, дивитися, куди я його завів. Давай направо і наліво.
Ти їхав.
Колись тут їздили, да? До війни, мабуть, ще тут їздили.
Ну да.
Палка така некрасива. Тут я Соренто стояв, тут я бургери жарив.
Коли?
Було таке.
Да?
Да.
Прям тут?
Да. Перший рік війни. Що, коса? Ну що з температурою?
Та слава Богу, щось непонятно було, що.
Непонятно, звідки воно та гадость появилась, да?
Ми їдемо на печки.
Це я.
Ташкент.
Це в нас все добре. Ми їдемо в класі Light, а в нас бортовий номер десять. Можеш виключати блокировку. А то понижена була чи що?
Да.
Джимні продається. Почем сейчас продається? Не, нельзя говорить.
Тільки дев'ять.
Пока дяка. Він переживає, що до кінця гонки ціна може знизитись. <laughs> Давай прямо, <clears throat> прямо направо. Зараз десь ми шукаємо дорогу направо, щоб це все об'їхати. Цікаво, чи буде така дорога.
Ні, шлагбаум. Вон дорога, асфальт.
Асфальт нам не влаштовує.
А чого ж не влаштовує?
Але асфальт там. Та їдь прямо.
Як ми туди заїдемо?
А справа.
Дивись, ми перелякались же шлагбаума, джипери, блін. Пеньок осторожно. Між пеньков, бач пеньки?
Да.
І я бачу. І зрителі, наверное, бачать лівий пеньок. І що, направо є дорога?
Да.
Ну поїхали, скільки їдеться тоді. Добре, хлопці, я вмикаю навігацію, буду дивитися, як він далі їде. Навігація у нас в телефоні Guru Maps. Дивись, як пацани беруть точку. Молодці. Фотофіксація. Пальців не видно, ніхіра. Як ти фоткаєшся? Пальців не видно було. Ну в тебе. Ти їх за дверьми спрятав. О, ба як? Перестрахувалися. Руки не видно, може. Під'їжджай, я знімаю. Це точка, оце Jimny йде на точку. Максимально, давай, теперь на меня, на меня, еще, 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 еще. Все, досить. Опа, я усівся. Давай, виходь. Человек в красной кепке. Вы его узнаете? Ми точечку буде в нас в кінці файлу відео. І зараз Діма бере чітко назад і виїжджає отсюда. <clears throat> Їде или ні, или вставать назад? Давай, давай, молодець. Така ось точечка. Давай вправо поїдемо. Ось така точка на десять балів. Ми вирішили її теж брати. Зараз тут екіпаж виїжджає, а Діма має під'їхати. Э, давай, вперед, левее, вперед, левее, руль лево, вперед, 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 вперед. Достаточно. Такой бортовой номер. Дима задыхается в шлеме. Так, отак фіксація у Діми буде. А я фіксую все на цифровий фотоапарат. Так, есть. Давай глубже руку туда. Угу. Хорошо. Мы зафіксували. Колено? Не знаю. Сейчас солнце падает. Сейчас используем преимущество нашего фотоаппарата.
Была вспышка?
Не видел.
Давай еще раз. Давай, точка вот там за углом. Э, стой, тут э, острые детали. Э, давай еще вперед, и я тебя остановлю. С- Стоп, достаточно. А будешь купаться? А что делать, да? Діма буде купатися. Ну як водичка, гарно?
Давай.
Ну, в кінці дня вон те, що ти хотів. Ну що, остання точка на сьогодні. Тихо, вони нас позвали помагати. А, в них є сантраки.
Тут, тут сейчас будет экшен.
Гусь, як діла?
О!
Два пісюнчика? Жги! А! Морда, как ты ее четко свалил вовремя!
Да, Джимник стоял только что.
Всі відпочивають, все так приємно. Що, бач, попередні результати навіть вивішують, як на U F C все. Все чітко.